Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі Rozpatlane Sonce. В сьогоднішньому відео я хочу поділитись з вами своїми читацькими планами на весну. Саме тому я в такому сонячному вбранні, і останні тижні були дуже теплі і дуже весняні, хоча зараз вже така досить дощова і похмура погода, але настрій залишився таким сонячним і весняним. Позаду залишилась зима і мої зимові читання, і хоча я не знімала окреме відео про свої плани на зиму, в голові у мене все ж таки був якийсь план, і я трошки подивилась, що ж я читала більше всього взимку. Як не дивно, мій улюблений жанр фентезі, любовні історії, трохи сучасної прози та один детектив. І що з планів, які я собі уявляла, в мене не вийшло, так це більше детективів і трилерів. Я продовжую ігнорувати ті книжки, які в мене є, які я хотіла читати, але чомусь у мене рука зовсім не тягнеться до трилерних і детективних історій. І в планах на весну це не є винятком. Також я особливо нічого такого не запланувала, але про це далі. І перейдемо все ж таки до моїх планів на весну. Я вирішила поділити книжки, які запланувала умовно, по жанрам. І так як весна – це така пора кохання, тепла і сонця, мені захотілося почати саме з романтичних історій. І тому перші дві книги, які я запланувала і вам показую, це Люсі Скор «Усе, що з нами навіки» та «Усе, що тільки між нами». Цієї книги у мене донедавна не було, мені її подарував чоловік. І я дуже довго її хотіла, але не було накладу з цим гарним зрізом. І ця книжечка була вже дуже давно в мене, і я чекала на першу, щоб почати її прочитати. По секрету скажу, що я її вже прочитала за 2 дні, і спойлер, мені сподобалось, але більш детально буде в прочитаному за березень. От, і я обов'язково планую читати ось цю другу частину. Тут вже будуть інші головні герої, але з невеличкою перервою все ж таки, щоб трошки так, не знаю, відпочити від цього всесвіту, від цих людей, від цієї авторки, і, можливо, через одну-дві книжки я повернусь до цієї історії.
Наступна книга – це «Червоний, білий, королівський, синій» Кейсі Маквістон. Це квір-історія про двох хлопців. І в мене вже так піднакопичилось декілька квір-книжок, і я ніяк не почну їх читати. І ось цю дуже сильно хвалять, кажуть, є класна екранізація, і я хочу нарешті її прочитати. Далі у нас зіткнення авторки Балкабра. Я трошечки почитала, бачите, яку підібрала гарну закладинку в колір, прям дуже мило. От, я вже прочитала «І зійде крига», хокейний спортивний любовний роман, і це є таким самим спортивним романом про хокеїста. І я її хочу трошки пізніше прочитати, бо початок дуже схожий на те, як починалась книга «І зійде крига», настільки, що в мене таке відчуття виникло в якийсь момент, що я читаю ту саму історію. Тому я вирішила трошки відпочити і підзабути «І зійде крига», щоб прочитати цю і порівняти їх так більш об'єктивно. Ой, такі гарні зрізики треба отак покласти. І наступна історія – це «Смішно, що ти спитав». Я на неї давно дивлюсь і думаю, що якраз навесні у мене буде настрій на те, щоб її прочитати. Це романтична історія про актора і інтерв'юерку. Також, якщо ви чуєте якийсь дивний звук, це, скоріш за все, торохтять мої сережки. Тому, якщо що, вибачайте, я спробую не дуже сильно хитати головою. Наступна історія – це «Помічниця лиходія. Ангел на службі в диявола». І це також романтична історія, перша книга, здається, з трилогії. І це щось на межі романтезі і просто любовного роману, мені здається, тому що тут є щось таке фентезійне, але я не впевнена. Тому ця книжка у мене остання в розділі романтичної літератури. І далі ми перейдемо до фентезі, мого улюбленого жанру. Так, ці книжечки я покладу поки сюди.
І перейду до фентезі. І почнемо ми, до речі, з українських авторів. І перша книжка – це «Зірки і кістки», перша книга з трилогії «Замок із кришталю» Ірини Грабовської. Це один із небагатьох циклів книжок, які в мене є повністю цикл дописаний, тож якщо мені дуже сподобається, я зможу одразу продовжити читати і дочитати цю історію до кінця. Тому саме цю фентезійну історію я обрала на найближче прочитання. Наступна книжка – це «Діва, матір і третє» Юлії Нагорнюк. Це таке затишне, гумористичне, побутове фентезі. Я дуже багато характеристик чула про цю книгу. Тут, наскільки я знаю, йде розповідь про трьох подруг, і дружбі присвячено досить багато місця в цій історії. Це, наскільки я знаю, одиночна історія, тому також обрала її на найближче прочитання. Далі у мене підуть книги з циклів, які я хочу продовжити читати. А ні. І далі перейдемо до зарубіжних авторів. І перша книга – це «Учень убивці» Робін Гобб з циклу «Провісники». Перша частина з циклу, який я хочу почати читати, нарешті познайомитись з цією авторкою. Книжечка не дуже велика, але, наскільки я знаю, вона не дуже динамічна і може так трошки здатися нуднуватою, але все ж таки я хочу прочитати і скласти власне враження. Тому фентезі в планах. Наступна книга також перша з циклу, це «Трон зі скла» Сари Джей Маас. У мене вже є перші три частини, і, наскільки я бачила в анонсах Віват, то четверта і п'ята, вони там на різних стадіях. В четвертій частині ніби вже є обкладинка, і я думаю, що в 2025 році вийдуть і четверта, і п'ята частини, тому саме час починати читати цей цикл, бо, наскільки я знаю, він затягує, захочеться читати далі, і 5 частин – це вже достатньо багато, тому я думаю, саме час починати. Далі у мене книжки циклів, які я вже читала і хочу продовжити. І нарешті я хочу повернутися до Террі Пратчетта і його великому циклу І до його великого циклу «Дискосвіт». Наступна в черзі по тому, як писав автор, книжка «Морт» з підциклу про смерть. І я чула, неймовірно гарні відгуки саме на цей підцикл. Хто читав, хвалять його, кажуть, що це один з найкращих, особливо перша частина «Морт». Вона дуже велика, і я думаю, що я досить швидко і з великим задоволенням прочитаю цю історію. І якщо буде настрій, одразу візьму наступну. Наступна також, мені здається, була написана друга книжка з цього підциклу «Жнець». Але подивимось, поки запланувала тільки «Морт». Далі йде дві книги з циклу «Червона зима» Анет Марі, азійське фентезі. Це також один з небагатьох циклів, який в мене є до кінця, який вже дописаний. Ці дві частини. Другу я трошечки-трошечки надкусила і хочу цієї весни цей цикл дочитати. Він дуже класний, романтичний і не хочу його відкладати дуже далеко. І нарешті пік фентезі в моїх планах – це «Джерело Вознесіння» Брендона Сандерсона, друга частина з циклу «Земли народження». Ось такий товстунець. Треба читати. Я думаю, що я його точно почну читати навесні. Не впевнена, що встигну дочитати, дивлячись, як він буде читатись. Але думаю, що я його не прям так дуже швидко прочитаю. Хоча кажуть, що ось друга ця книжка, вона ще цікавіша за першу, і події там ще більш якось затягують. Ну, коротше, точно почну і постараюсь її до кінця весни прочитати. Так, тепер треба ці кудись трошки передвинуть, чи вже хай тут стоять. Хай там не так багато книжок залишилось. І від фентезі переходимо до фантастики, аж до однієї книжки, і це «Іска» українського автора Ярослава Ліндера. Це його дебютна робота, мені прислали цю книгу на огляд, і я її планую прочитати цієї весни. Також її читає чоловік, майже дочитав, тут третина, мені здається, залишилась. І ми порівняємо також наші враження від цієї книги, і обов'язково в прочитаному буде відгук від мене, ну і на словах від нього. Тож чекайте на відгук у прочитаному.
І далі у нас іде сучасна проза. Це «Ананасова вулиця» Дженні Джексон. Цю книжку я буду читати прямо от зараз, от дозніму і піду читати, тому що через тиждень буде книжковий клуб від книгарні кав'ярні Старого Лева на Стрийській, де ця книжка була обрана на березень. Тому я сподіваюся її швиденько за тиждень прочитати, може швидше, дивлячись, як вона буде читатись. Я не впевнена, що дуже швидко. Тут досить комфортний шрифт і великі поля. І тут 350, трошки менше, 333 сторіночки. Тому найближче б моє прочитане повинно бути. І ми вже знаємо, яка книжка буде на квітневий книжковий клуб. І це «Зайчик Мони Авад», тому буду читати. Зараз ця історія на такому хайпі, просто її читають всі. Кажуть, що це щось якесь наркоманське, взагалі таке мозковибухове, гламурно-інтелектуальний горор-роман, як каже нам обкладинка. І я, чесно, не знаю, що очікувати. Це щось таке трилерне. Я таке дуже рідко читаю, але завжди цікаво щось таке читати на книжковий клуб, щоб можна було потім обговорити. Я думаю, ця книга викличе просто море обговорень, питань, різних відгуків, оцінок, тому в квітні буду точно читати «Зайчика». І ще одна книжка, я запланувала її, ну так, <laughs> в голові у себе, я її буду купляти в електронному форматі на Амазоні і англійською мовою. У мене якось набирає оберти читання англійською. Я майже дочитала ще одну книжку, про яку я вам розкажу в прочитаному англійською мовою. І я спокусилась все ж таки почати читати цикл Zodiac Academy, який є зараз дуже популярний. Його немає, на жаль, в перекладі, і це якийсь англомовний самвидав, який можна замовити тільки на Амазоні. І, скоріш за все, і переклада, можливо, і не буде, тому що це сам видав, і там з правами вони, мабуть, не дуже хочуть продавати їх, або якщо і буде, то не скоро. Але це Романтичне фентезі або пригодницьке фентезі з романтичною історією, хоча там багато саме любовних ліній. І я чула просто неймовірні відгуки, що цей цикл затягує, там, здається, мені є 9 основних книг і ще 3 доповнення. І що самі книжки написані не дуже складною англійською мовою. Саме тому я вирішила все ж таки спробувати прочитати першу частину, а там подивлюсь, як піде. І ну, в мене такий ентузіазм з приводу цієї історії, і мені хочеться якнайшвидше її почати. Я не будую собі плани на те, що я прочитаю декілька книжок з цієї серії поки що, бо не знаю, наскільки просто мені зайде ця книга англійською. І наскільки я знаю, кожна наступна все більша і більша, і там такі досить об'ємні ці історії, тому поки візьмусь тільки за першу частину. Тож у висновку можна подивитись, що найбільше книжок я запланувала саме з фентезі, тут ще одна в електронному форматі, трохи менше любовних історій і сучасна проза, трилер, фантастика, такі тут зовсім трошки. Ніяких детективів не запланувала, чогось мені зовсім не хочеться, але, знову ж таки, весна – це цілих 3 місяці, і я не знаю, що мені захочеться читати, наприклад, в травні. Тому я залишаю собі простір для того, щоб передумати читати якісь з цих книжок, взяти на прочитання щось інше, або йти по своєму плану, подивлюсь, як буде по настрою. А ви пишіть в коментарях, які книжки ви собі запланували на весну, або які ви любите читати весною, який настрій зазвичай у вас для любовних історій, або, можливо, щось протилежне ви любите читати в цю пору. І я дуже дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce, ставте вподобайку цьому відео і дуже скоро ми з вами побачимось в моєму новому відео. Па-па!